Алоха.
Сталкери. Давненько не бачилися з вами. Знаю, що не випускав нічого, були невідкладні справи, та й модів новеньких майже не було. Розробники щось не квапляться з повним СДК. А тут ще й обнову викотили. Ну хоч щось новеньке. Тепер нарешті в зоні можна роздобути прилади нічного бачення, причому є декілька варіантів. Але то інша розмова. Я вас зібрав тут, щоб показати ще порцію новеньких модів на нашу рідненьку гру STALKER 2 Серце Чорнобиля. Модифікації мають різний характер, але всі вони досить непогані, як на мене, тому не буду більше тягнути кота баюна за хвіст. Починаємо! І спочатку я хочу акцентувати на атмосферності гри. Я нічого не маю проти освітлення та кольорів зони, адже розробники хотіли показати цю місцевість як непривітливу, небезпечну та дещо похмуру. Але не обов'язково постійно дивитися на ці сумні тона. Можна трохи прикрасити модпаком від PanKotana. В ньому представлені одразу три моди, а саме Clear Sky, мод на графіку та погоду, приближену до одноіменного приквелу, More Realistic Forest Mod для зміни рослинності в деяких областях зони, та Autumn Mod, що додає атмосферу осені з опалим листям під ногами. Також ви можете завантажити окремо кожний з цих модів. Усі посилання ви можете знайти на сторінці цього паку. Тільки погляньте, як перетворилася зона, більш приємніша та більш яскрава. Так як я згадав про чисте небо, хочу також порадити невеличкий, але дуже доречний докупи з попереднім модом додаток Classic Style HUD, який ще більше приблизить вас до ностальгії класичної трилогії. Також, окрім основного моду, ви можете зробити комірки швидкого доступу більш прозорими, завантаживши додатковий файл. Продовжуючи тему атмосферності гри, хочу згадати про сон у зоні. Так, саме сон. Я думаю, що вам частенько хотілося розлягтися десь у місцевому гаражі, покинутій домівці чи навіть просто неба. І тепер це дійсно можливо зробити разом з модом Sleeping Bag Mod, так як він додає спальні мішки. Саме те, що потрібно, особливо коли вам треба швиденько промайнути час, а до табору далеко. Зверніть увагу, що модмейкер навіть організував декілька способів отримання цього незамінного предмету, а також додав різні варіанти місця для сну, наприклад, тільки в безпечних будівлях чи біля багаття та навіть просто неба. Та хоч посеред дороги можете вкластися. Але не забувайте, що до вас обов'язково завітають на ночівлю незвані гості.
Dynamic Weather Overhaul – це ще один мод на освітлення та погоду. На відміну від паку пана Котана, він більш приближений до ванілі, щоб дуже не змінювати звичні вам кольори зони, а просто покращити та виправити деякі недоліки. А саме цікаве, що додатково можна встановити файл на коригування руху сонця та місяця для більш реалістичних світлових ефектів, таких як тінь та промені. Особливо це гарно виглядає під час світанку та заходу сонця. Оцініть різницю та завантажуйте. Тепер трохи про зброю. Знайшов таку модифікацію, як Enemy Weapon Attachments, яка дозволяє лутати з трупів сталкерів додатки для зброї. Причому можуть трапитися навіть рідкісні аксесуари. З одного боку це дисбалансно, а з іншого, ну, невже всі сталкери інші будуть ходити як обірванці? Але все ж таки, хто вважає, що читерно, то модороб подбав і про це, створивши варіант хардкор з набагато меншою ймовірності появи луту. А все інше, як завжди, на ваш розсуд. А тепер скажіть но мені, яка традиційна фішка у сталкері, га? Знаю, що для використання справжніх назв зброї потрібні дозволи авторських прав, але нам ніхто не забороняє це робити самим та безкоштовно. Real Weapon Names, ставите його і ви купили права. Тільки дуже не хизуйтеся, а то вам прийде повідомлення про штраф. В минулих своїх підбірках модів я розповідав про один такий розважальний мод, як Zone Altered Reflexes. Дуже файна модифікація, але в ній є один недолік. Якщо у вас миша, яка не має додаткових бічних клавіш М4 та М5, то ви ніяк не зможете бешкетувати з цим модом у зоні, так як модмейкер вирішив, що зараз у кожного модні ігрові девайси. Але не сумуйте, на зміну його прийшов Focus Aim, що також дозволяє уповільнювати час, коли ви прицілюєтесь, а для його активації використовується стандартна клавіша Shift для затримки дихання. І зверніть увагу, що на це буде використовуватися стаміна скіфа, що, на мій погляд, виглядає більш геймплейно та цікаво. Тепер кожен може відчути себе принцем Персії, тільки не забудьте нон-стопа набрати, бо пісок уже не в моді. Коли ми збираємося на чергову вилазку по зоні, ми обираємо, яку нам зброю взяти в дорогу. І перша характеристика, на яку ми звертаємо увагу, це її дамажність. Але як виявилося, що видимі жовто-помаранчеві смужки не дають достовірної інформації. А от з модом Damage Numbers ви зможете тепер бачити наживо, скільки шкоди ви наносите при влучанні у тіло ворога. І повірте, ви будете здивовані справжнім характеристикам зброї. Сам був в шоці.
І ось ми дісталися до діаманту моєї підбірки. Невже? Невже таке зробили? Зустрічайте Dodge in Stalker. Нарешті з'явилася можливість ухилятися від атак мутантів. Відчуйте геймплей Сталкера по-новому. Дуже доречний мод, так як інколи неприємно отримувати по пиці чоботом від снорка чи довгими кінцівками кровососа. Знаю, хтось з вас скаже, та можна ж просто відстрибнути. Так, але зробити ривок у сторону набагато ефективніше. Ставте і користуйтеся, але не забувайте про стаміну. Ну що ж, а цей відос підійшов до кінця, і я дуже вам вдячний за його перегляд. Сподіваюсь, що вас зацікавив хоча б один з цих модів, і якщо так, то зацікавте і мене підпискою та лайком для випуску наступного ролику. А з вами був Олександр, ви були на каналі SETFrameGamer. Ми 100% ще побачимося. Тож до зустрічі, сталкери!